506 день в Канаді, 01.11.24, кажу 21. Сьогодні п'ятниця. Всі люблять п'ятницю, в кого субота, неділя, вихідний. В мене так. Ой. Гарний день. Супер. Пройшов сьогодні класно. Я навіть сьогодні взявся за фарбування. Сьогодні не був, приходив майстер, я йому там допоміг, поставив драбину, потримав, бо він боїться висоти. Закрутили ми назад, підключили, все нормально. Ще дві протяжки, я думаю, що він зробив, може і ні. Перевірю вже в понеділок. І я далі пішов свою роботу робити. Займався заявками. Потім мене забрали кудись. Куди мене забрали? Коротше, шеф мене забрав на, там, де затопило. Я йому поміг з тим і пішов фарбувати після обіду. Думаю, піду і пофарбую одну квартирку, яку вже треба було закінчити. І я зайшов туди, все від початку до кінця. Знайшов кілька косяків, там їх поремонтував і все. Квартиру вже можна мити. Там якраз клінери залишили свої інструменти. І цей. Я вже забрав свій tools. Каремат сьогодні винесли. Навіть не сьогодні, там у нас є такий donation box, і туди люди скидають все. Хоча на ньому пише, що це для якихось хворих і потрібен одяг. А вони іграшки кидають, все-все-все. От вони ті всі іграшки звідти витягують, викидають, тільки одяг забирають. І каремат кинули класний, такий голубенький, бірюзовий, навіть він не синій, не голубий такий колір, але якраз нормально, бо в мене рожевий. <laughs> Я і так вдома займаюся. Так що мені все одно. В мене прес вдома. Я не бачу сенсу йти в тренажерний зал, щоб качати там прес, місце займати, щоб тебе обходили люди. <clears throat> От. І сьогодні в нас була після цього школа онлайн. Ого, десь царапнувся, нічого собі. Аж ранка. <laughs> Була школа онлайн, посиділи ми, поспілкувались. Стандартна у нас програма, завжди одне і те саме. Якась тема, потім ми розбираємо питання, підбираємо до слів сумісності і цей. Таке от. Потім трошки граматики і все. Далі ми пішли з Артуром в тренажерний зал. Сьогодні в нього нема англійської, і ми пішли двоє. Ух. О! Дуже класно позаймались. І був там тільки один китайчик, старий, йому не знаю скільки років. Я питався, скільки йому років, він так і не признався. Пожартував трошечки, каже 50, ну йому видно десь 120. Ну, жартую я теж. Ну, 60-70 точно. Десь вже такий дуже старенький, ледве ходить. І нащо він качає м'язи? Ну він там бере якісь гантельки, дивиться тренажер, я йому показав, як тренажером користуватись. Він ще тим тренажером не користувався, такий от лягаєш і піднімаєш вверх. І це, ну це йому зовсім не потрібно. М'язи качати мається на увазі. Якась аеробіка, я б на його місці вже лежав на масажері вдома. <laughs> Ледве ходить.
От, але нічого. Зробили всі вправи, прийшли. Зараз я випив протеїнового порошочку з бананом, розслабився, дуже гарно розслабився. Але Артур сьогодні насмажив блінчиків. І є повидло. Повидло індуське, і я ще й з'їм. Я, до речі, їв перед тренажерним. Навіть перед англійською. Повечеряв і ще з'їв блінчиків з чаєм. І зараз собі зроблю ще блінчиків з чаєм і цей. Повечеряю. Ух. Завтра субота, по плану до церкви поїхати. Мені сподобалось там, так що. Але я висплю, завтра немає ніяких вечірок, все добре. Ні, субота, неділя в мене спокійна, нарешті. Перша субота, неділя в мене без ніяких вечірок. Треба буде, блін, до церкви поїхати. Нарешті. Бо всі неділі були зайняті. Всюди якісь заходи, і там відкрити, там впустити, це жесть. Тож таке то. Все. Буду я відпочивати. Па-па.